Краще спортивне село Прикарпаття визначали цими днями у Турці. На Коломийщину приїхали команди 12 районів. Вони виборювали перемогу у 5 видах спорту. Команда-переможець представлятиме область на всеукраїнському рівні.
Фінальні змагання сільської спартакіади «Колос» цього року доручили провести турці, адже команда цього села 2 роки поспіль ставала кращою на Прикарпатті. Двічі турківчани представляли область і на всеукраїнському рівні, де ставали призерами першості. Цього разу сільський голова Любов Червінська зазначила, що вірить у свою команду, однак хотіла б побачити і достойних конкурентів.
Ми вже 2 роки поспіль є учасниками всеукраїнських сільських спортивних іграх. Нам це, звичайно, дуже приємно. Молодь хоче грати, хоче брати участь. Це саме завдяки їм, і ми стараємося їх підтримувати, що знаходять вони той час свій вільний займатися, тренуватися і підтримувати ту форму. Ну, плануємо, я думаю, що все покаже впереді. Ну, сподіваємося ж на перемогу. Якщо ми переможемо, звичайно, будемо йти далі.
І слід зазначити, що конкуренти цього року в турківчан були, адже господарі змагань зайняли лише третє загальнокомандне місце. Найкращими місцеві спортсмени стали у футболі. Керівник обласного товариства «Колос», а віднедавна ще й заступник всеукраїнського об'єднання Михайло Вінтоняк подякував всім командам, що взяли участь у першості.
Великої різниці у проведенні ігор цьогорічних з минулорічними немає. Вони проходять по тому самому форматі, що й минулого року. На майбутнє, на наступний рік у нас будуть уже в іншому форматі. Вони будуть чергуватися. Збірні районів будуть виступати на наступний рік, тому що у нас вийшло трошечки так, що кращі спортсмени не можуть себе ніде показати окремі. Наприклад, якщо він зайняв перше місце на змаганнях в себе в районі, але його село не виграло, він нікуди не їде. А так зараз будуть змагання проходити, що переможці будуть приймати участь, переможці з районів.
Підтримав його і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що сільські спортсмени постійно працюють для того, щоб приносити славу нашій країні. Зі слів керівника, державі потрібно більше уваги звертати саме на сільський спорт. Тоді й нація Україні буде здоровою.
Коломийщина дуже цікава команда. Я думаю, що в цьому році також має всі шанси перемогти. Але я хотів би сказати і подякувати організаторам цього прекрасного дійства, перш за все голові сільської ради і депутату районної ради Червінським. Адже вони дуже багато докладають зусиль, щоб дійсно село Турка було спортивне село. Крім того, я дуже радий, що обласне керівництво «Колосу» Завжди старається зупинитися і проводити такі прекрасні чудові турніри в цьому прекрасному чудовому селі.
А перемогли того дня снятинські спортсмени з Іллінців. Саме вони й будуть представляти Івано-Франківщину на фінальних іграх у Криму. Другими стали косівчани. Турківчани задовольнилися цьогоріч бронзою.